Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесні отці, всечесний отець настоятель, дорогі у Христі брати і сестри, я щиро сердечно вітаю вас із світлим Христовим Воскресінням, святом перемоги життя над смертю, святом перемоги добра над злом, коли у світі восторжествувала істина і перемогла неправда, перемогла лукавство, зруйнувала пекло і вивела праведників із пекла, показала шлях до Царства Божого. Вітаючи один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес», ми з вами визнаємо цю подію, яка сталася майже 2000 років тому назад. І це не просто історична подія, це подія, яка змінила історію людства. І не тільки в якомусь геополітичному чи іншому плані, а змінила історію у плані духовному. Тому що люди, які перебували під ярмом закону іудейського, люди, які в страху перебували перед Богом, отримали від Бога свободу, отримали від Бога радість. І дійсно, християнство – це є релігія радісті. Це є віроісповідування Воскреслого Христа, віроісповідування майбутнього вічного життя, загального воскресіння мертвих, перемоги добра над злом. І вітаючи один одного, ми повинні відчувати цю подію і бути частинкою цього Воскресіння Христового. Перш за все, Коли ми перебуваємо на Божественній літургії і згадуємо те, що Він заповідав нам чинити на спомин про Нього, цю Божественну літургію, Божественну Євхаристію, звершуємо цю подяку за Його благодіяння щодо нас з вами, ми стаємо учасниками Його життя, Його смерті, Його Воскресіння. І нехай радість Воскресіння, незважаючи на ніякі обставини, які оточують нас, супроводжують у нашому житті, не буде затьмарена в нашому серці. Тому що насправді ніякі обставини не можуть затьмарити цієї радості Воскресіння Христового, цієї впевненості в тому, що ми з вами, дорогі брати і сестри, шляхуємо, йдемо, крокуємо шляхом до вічності, до вічного блаженства і спілкування із нашим Творцем, з причиною нашого буття. Тільки для того, щоб успадкувати це вічне життя, треба прикласти зусиль, дорогі брати і сестри. Треба сповідувати правильно Воскреслого Христа, правильно визнавати і жити тим Воскресінням, і відчувати ту радість у своєму серці. А це ми зможемо зробити тільки, осягнути, тільки коли очистимо себе покаянням, дорогі брати і сестри. Коли наші серця, наш внутрішній храм стане дійсно храмом Духа Святого. І Дух Святий забажає перебувати в наших серцях. Тоді дійсно ми будемо відчувати цей спокій і цю радість Воскресіння Христового. У сьогоднішній день не забуваємо згадати тих людей, які дають можливість нам цю радість відчути. Воїнів, які бережуть нас з вами і віддають за нас з вами своє життя, які жертвують собою, творячи ту найбільшу заповідь у законі, жертовну любов. А в свою чергу ми, керуючись цією заповіддю, повинні молитися і всіляко старатися наблизити цю перемогу правди над неправдою, перемогу над агресією, над злом, яке прийшло на нашу землю. І віруємо, як Христос переміг диявола, переміг пекло, так і Наша держава, на боці якої правда, на боці якої Бог, і ми бачимо Його присутність, Його десницю, яка чудесно скеровує наше військо до перемоги, тому що тільки з допомогою Божою можна встояти перед такою страшною агресією і перед такою страшною злою силою. Нехай Господь укріпляє наших воїнів на передовій, всім, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави, хай Господь прийме у Царство Боже. Всі, хто забезпечує, наближає цю нашу перемогу, нехай Господь подає міцне здоров'я, тверду віру і впевненість в тому, що наше діло праве. І в сьогоднішній день я хотів би відзначити одну людину, яка дуже багато сприяє тому, щоб наші воїни на передовій відчували себе трошки краще. Є у нас одна жона-мироносиця, яка своїм життям і своїм прикладом надихає інших людей для того, щоб вони творили добро. Із благословення митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Православної церкви України, ми хочемо відзначити благословенною грамотою з відзнакою Дарію Якубів.
Це наша матушка. Завжди тут була.
Хай Господь